25 грудня у Шостці пройшов традиційний турнір з пауерліфтингу імені Бориса Пушкаря «PUSHKAR Cup 2022». Його організатором став Євген Пушкар. Цього року захід був благодійним та проходив під девізом «Сила спорту для ЗСУ». Під час змагань збирали кошти для придбання безпілотника для 30-ї окремої мотопіхотної бригади імені князя Костянтина Острозького. Серед срібних призерів у становій тязі 275 кілограмів опинився Олександр Попов. У жимі лежачи він отримав бронзу. Серед бронзових призерів Артур Богдашкін, Олександр Есманчук та Максим Кіцелюк. Здивував силою присутніх найлегший та найменший учасник Мохамед Хатамов. Йому всього 11 років, але він вижав вагу 20 кілограм 27 разів. Завдяки турніру були зібрані кошти, яких не вистачало на необхідний ЗСУ безпілотник, що коштує 120 тисяч гривень. Їх передано організатору збору і вже очікують придбання БПЛА.